Ви можете в силу змін своєї енергетики, в силу змін себе, відкриваючи поток, ви можете здійснювати будь-які бажання, будь-які плани і задумки в новому році. Але закривши теми минулого, це знаєте, як із шафкою, в якій дуже багато книжок. Нову історію ви туди не поставите, якщо ви тримаєтесь за історії минулого. Можливо, якісь книги вже просто для вас не актуальні. От і все. І треба просто переходити в щось нове. Тому, знаєте, тут про те, що вірте в себе. Я зараз іще карту пораду вам витягну. Тут повинна бути віра в себе. Тотальна, тотальна віра в себе.